Мене на першому місці Нідерланди. Ось. Тому що, по-перше, це, здається, перша країна, яка разом з Бельгією передала нам F-16. Це так зі зворотнього боку.
Угу.
Плюс я туди приїхав, знаєте, був в багатьох країнах Європи, і я відчув, що тільки б тут я хотів би якийсь період життя пожити. Це єдина країна, мені настільки там комфортно. І я не про легалайз. Це ще до легалайзу я ще дуже багато буду розповідати про те, що вони робили. Тобто унікальна країна, чи не єдина країна, яка для того, щоб розширити території, не починала війну, а почала війну з морем. Вони висушили половину своєї території, висушили море просто.
Щоб жити там.
Зробили, так. Тобто сьогодні Амстердам стоїть на місці, де було колись море. Тобто вони поставили дамби, зробили найбільшу, найвеличнішу в світі дамбу. Це велика дамбовий масив. Ось, висушили половину країни собі, половину територій. Ось, подивіться, який експорт там. Просто шалений.
Найкращі порти там. Там є якесь, коротше, маленьке місто, забув, яке портове, яке має товарообіг і обіг грошей, як, коротше, більше, ніж там всі якісь там країни разом взятих.
Так. Так.
Угу.
Одне маленьке місто, і всі люди, які живуть в тому місті, всі працюють на порт.
Так. Та, фантастично зручна країна.